1045 дітей за 10 хвилин. Рекорд України встановлено!
Вперше Федерація WAKO України з кікбоксингу зробила такий рекорд, і дякую нашому президенту федерації, що дала нам таку можливість. Ми зробили таку справу, зібралось дуже багато дітей, їх підтримали цим і показали, що спорт в нашій країні процвітає і всі працюють, всі тренуються. Ми чекаємо на перемогу і будемо підкоряти ще міжнародну арену. Тому дякую нашій федерації, нашим захисникам.